По квіртіпу видно, що розбомбив. Ой-ой-ой-ой. Як би чекар. Прути.
Плотва завтра буде величезна просто.
Ось так от ми добираємося до місця ловлі, коли дуже погана дорога. Ось так от один піде попереду, другий позаду їде. Адже фарами дуже погано видно. Так що Олег мені показує дорогу, і ми наближаємось. У нас перша вилазка цьогоріч з палатками. З нами Вовчик, там Олешка ще є. Дивіться, в нас там заряд позитива і енергетики. А ось там от, а ну зараз посвітимо.
Геть не видно.
Да, навірно, не буде видно нічого, але там обрив і там Десна.
Не буде видно.
А у мене ось такий новий спальник. Дивіться, Сила Кемпінг, Кілнекс. До речі, всім рекомендую такі фонарики. <laughs> На лобі у мене Фенікс. Все, коротше, при параді. Будемо зараз залазити, пити пиво і готуватися до ночі. Знову двадцять четверте лютого. Ми якби з Олегом знову на рибалки. Звісно, того разу ми приїхали на риболовлю і, блядь, обстріляли нас опять ці грьобані рашисти. Гесочку відкрили. <laughs> І ми з Олегом дружненько дивилися, як наші стограмові кормушки upливали за руським кораблем.
Поїхали додому.
<laughs>
Да, ну сьогодні, в принципі, <laughs> в принципі, історія, ну, трошки не похожа, ну теж трохи не фартануло.
Да, да.
Ну, буває.
Трошки не фартануло, ми, друзі, їхали на Десну і їхали по дорозі, і трошки, блядь, бампера відірвали. <laughs> Від мого машина пострадала. Так що ми не доїхали до точки нашого призначення, просто впали посеред поля, взяли, от як бачите, фрагаліна, хтось взяв пиво, рибку, з нами ще Вові Курівчак. Ми, коротше, всі разом в палаточки, втрьох, е, за бортом палатки, плюс п'ять градусів. Ми будемо ночувати перший раз в таких умовах і сподіваємось завтра половити плотву. Так що дивіться, насолоджуйтесь, а ми для того зробимо все можливе. Так що
Плотва завтра буде величезна просто.
величезно, величезно.
Будемо питати своє щастя. Ну нам ще, е, друзі, треба кілометрів три, мабуть, по полі пройти добрих з нашими речами.
Нічого. То панти.
Дивіться, коротше, і знаєте, хтось суєвірний, там не їсть рибу. Ми, блядь, ми <laughs> ранком анчоу, ми ввечері анчоусів.
А ми їмо анчоус.
Щоб ви розуміли, зараз, е, що там, десь час ночі, херячились анчоусів, блядь, пива. <laughs> Я випив фраголіно.
А що воно тебе так ярко світить?
Кстати, не рекомендую пити фраголіно і закусувати анчоусами. <laughs> Ну, такое собі, знаєте, <laughs> соу-соу. Так що, знаєте, вчора тут рибачили наші друзі, просто знайомі, просто блогери.
Якби ми і так мали сюди їхати, але після того, як нам сказали, що тут щось трохи плюс-мінус клює, то у нас якби ще кращий ентузіазм приїхати. Ну ми, до речі, поїхали, ми зараз спимо прямо возле обрива. Я думаю, я вам ранком покажу. Половини обрива, е, ну, типу, води. Це скажи, ну ми весною таку не бачимо.
Ні, не до, пол... не до половини, я підходив.
До половини.
Да я підходив ближче.
Повір, то до половини.
Да?
Вовчик, це до половини. Там такий обрив метрів, мабуть, я не знаю, сім-десять як мінімум.
Да, да, да.
Да.
Так що, друзі, всім спокійної ночі. <laughs> Нам спокійної ночі. Давайте, пока. Ну, як?
Аля-улю.
Аля-улю. Ну що, мої речі вже от на березі. Стульчик взяв все ж цей, тому що крісло сюди донести нереально. Попереду у мене такий кущ противний, на іншому березі, вон, бачите, світло світиться. То там уже хтось рибачить. Вовчик сів он справа, Олежка зліва. Ми так захопили трішки берега, щоб якомога більше перевірити, чи щось тут клює. Водички багато, до речі, дивіться, вон бичок, бачите? Дивіться, бичок у воді. Ну, бички це дуже такий негарний показатель, звісно, тому що вони з'їдають. А? <laughs> Так що, отак от. Ну що, починаємо розкладатись, як мінімум. Коротко покажу, дивіться, новенька сумочка така у мене. Це сумка від компанії Гармата. Взяв тут собі таку шістдесятилітрову. Влізло сюди все. Наживка, чай, хліб, їжа, речі, там половина, павербанки, все влізло. Звісно, я її ледь доніс. Там можна було, <laughs> там вона кілограмів тридцять, мабуть, важила. Так що ми одразу зараз достаємо катушечки, кормушечки, там катуш, эти кормушки, прикормочку закинемо. Зараз будемо робити кормушку, ой, катушечку сразу. От я тут такий маленький набір кормушок взяв. Термос одразу поставив, щоб мені не заважав. Хліб також, щоб уже одразу у нас було всі речі виключно для монтажа у мене під рукою. На піску взагалі незручно. Ось наживочка, салко. Все як треба, друзі. Так що ми починаємо рибачити, починаємо діставати всі речі. Он, одразу достанемо полотенце собі на коліна. Ну що, нарешті в нас вже розвидніло. Так що ми вже повноцінно зараз на Десні ловимо плотву. Дивіться, друзі, в мене по паличці сьогодні в мене сьогодні рибачу на паличку Sportex Rapid, довжина три дев'яносто, тест дев'яносто сто п'ятдесят грам. Ось така от паличка.
Зараз в мене кормушка стоїть сто грамів. Комфортно закидувати, це її така робоча вага, вісімдесят-сто грам нею комфортно закидувати. шістдесят трішки не вистачає, сімдесят також не вистачає. Сотку я його можу хорошо нагрузити і гарно закинути. Так, катушечка у мене, звичайно, Sherman. Так що а, по шнуру в мене стоїть Climax. Climax, друзі, такий зелененький. Е, і стоїть в мене шок-лідер. Зараз покажу ще шок-лідер. А де шок-лідер? Шок-лідер стоїть ось такий от також Climax. Ось так от виглядає. нуль чотирнадцять. Все, у мене дистанція десь приблизно п'ятдесят метрів. Все так красиво виглядає. Тут в мене всі речі, шапочка, все этот. По наживці у мене пінка, пінка біла, пінка червона, ось такого вигляду. І мотилик. Мотилик взяв, кинув коробочку і трішки водички туди додав, щоб він так чуть-чуть, е, і він і не обвітрювався, і довше жив. Ось так закинули. Прикормочка у мене е, плотва ікс ікс ель і плюс е, чорний лящ. Ось так от виглядає. Ми ще туди будемо кукурузки додавати. Закормлювався також з е, мотильом, закормочним мотильом. Ні, як це він? Ну, закормочним мотильом, скажімо так, своїми речами. Все, закинули. Чекаємо покльовок, водичку, водичку штовхнули. Ну, ще, ще водичку, точніше, ще не штовхнули. Так що Десна, так сказати, здуває все вліво. <laughs> Так що чекаємо, поки дасть гесочка воду, і вода, по-перше, зупиниться, а по-друге, піде в праву сторону. Ну, це обов'язково буде, тому що по сліду на е, березі видно, що води було значно більше. Отут взагалі полоска прямо ж тут, і це було десь позавчора. А сьогоднішній рівень був ось, ось отут, тут де палець. Так що чекаємо покльовочки. Давайте перекушуємо, їмо і дивимося за рибалочкою. Стоїть патичок, по якому ми відслідковуємо, чи дають водичку. От водичка була щойно ось тут, а вона вже ось тут. Так що водичку дали, чекаємо клювак. Дивіться, <laughs> тут я поставив чехла <laughs> спеціально для того, щоб тут ніхто не сидів між нами. Але, чесно скажу, коли дуже багато людей, це взагалі не зупиняє, адже всі будуть битись за місця. Подивимося, як цей гуру сів. <laughs> Гуру сів на такому містяку, що тут закидати в нього можна без проблем. Нічого ні за що не зачепиться. Все розклався. Сигаретка в зубах. Все як має бути. <laughs> Там поводочки в'яжуться, прикормочка готова, наживочка є.
Короче, поняв?
Фідерочок уже, мабуть, і закинув, да?
Один, да.
Один закинув вже.
Але диви, тупо течення тут немає, де я ловлю із-за того, що подиви на кончик.
Да. А, в тебе от.
Ну, так прекрасно. Будемо шукати, будемо чекати. Ну тут взагалі начебто вода взагалі не йде. Бо в нас іде, йде хорошо.
Іде, іде.
Так що в Олежки тут своя движуха. Він займається, а я там сижу. Ну що, сижу я вже хвилин, мабуть, п'ятнадцять. Перезакинув три рази. Покльовок особливо я ще не бачив. Один раз закинув, щось доставав, дістав і наживки не було, але я за щось зачепився. І, можливо, коли за якусь траву зачепився, висмикував і наживка втратилась. Закинув оце третій раз, дивимося, чуть-чуть, чуть-чуть ближче кинув, буквально там на півтора метра. Не прям, знаєте, що кліпса відстрілила, а вона як вимоталася і тоді стрельнула. Так що це також іноді грає свою роль, через те, що трошки якби кормушка не прям на точці, вона чуть-чуть ближче. Ну і тут уже набагато менше разів мене знесло. Там буквально два-три рази знесло, я більше шнура підмотав, коротше, такого, знаєте. І сидимо. Зараз буду пити чайок і, так сказати, уже надіюсь, надіюсь, адже воду дали гарно і риба буде клювати лише по штовхах води. Поэтому якби чекаю. А костюмчик, друзі, бачите, в мене такий спеціальний рибацький на флісі. Купував на сайті Валівера, силочку прикріплю. І взагалі всі е, снасті, які зараз купую, це в більшості на сайті FishFish. Ну, лише сумку купував на сайті Гармата. Прикольна сумка, така об'ємна, мощна. І ще одну взяв спінінгову, а про неї вже потім розповім, адже її залишив вдома, не брав з собою. Не хочу ловити на спінінг, хочу сьогодні ловити виключно на фідер. Так що, як сказати, чекаємо, друзі, чекаємо. Поки ми сидимо, вже приїжджало рибаків штук три чи чотири навколо нас, всі шукають місце, де сісти. Але ми приїхали зночі, якби ми, <laughs> ми дуже серйозно налаштовані сьогодні на плотву. І ми знаємо, що ці місцяки, вони одні із самих таких топових по ранній ранній весні. Далі то можна її пробувати ловити де завгодно. А от з самого початку ці місцяки, вони чимось особливі для плотви. Так що водичка, дивіться, прибуває, уже обраточку в іншу сторону дають, але квіртіпчик стоїть непорушно. І давайте пройдемося до Володимира.
Коротше, фіг зна де, щас ти таке задоволення отримуєш.
У нього, він тут щось знімає.
Та що там?
Он біля нього сусіди, бачу, будуть. У нього тут, он, бачите, кормушечки, лесочка, крючочки.
Да, зараз хлопці.
Ну він амбасадор одної компанії.
<laughs>
Тільки компанія не, тільки компанія не платить, бляха-муха.
Руська, руська компанія. Чуєш? Диви, он квіртіпчик в нього стоїть, все чотенько.
До речі, вісімдесят грамів кормушку зносить, але я десь, десь кормушка знаходить своє місце, що вона добре стає, там, типу, зносить, може, на метра два, три. І ось саме класне, що все-таки в одному місці виходить хоча б трішки, але загодуватись.
Бачиш, уже вода йде в іншу сторону, бо води дали.
Да. І дуже багато.
Гесочка дала достатньо води. У нього, бачите, чехольчик на, е, на, этот, на термос, такий трамповський чехол.
Дуже багато води.
Е, коштує триста гривень, доволі прикольно. Я собі також, можливо, колись куплю. Що в тебе тут ще інтересне є?
Та, взяв сьогодні, до речі, взяв, до речі, сьогодні зараз покажу, що.
Крючки якісь різні. А ну покажи, що ти.
Хвилиночку. У мене є з собою завжди на фідерній рибалці старі якісь, коротше, діпи, друзі. Просто якісь старі. Я не знаю, наскільки це буде працювати, але у нас сьогодні рибалка-експеримент.
Ну, коротше, ти бро.
Я хочу попробувати сьогодні і діпами покористуватися. Що буде, то буде.
Угу. А ну. У нього мотильниця, конечно, лопата лопатою така. На його ласту, на твою ласту прям.
Да, я за... Я, я якщо беру, то вже щось таке здорове, щоб влізло побільше.
<laughs> Так, ну що?
Я сам чесно не очікував, що така велика прийде. Я думав, вона буде меншою.
Да? <laughs> Бачите, там пацани будуть також ловити. О, Олежка, мені здається, розбомбив. Ну,
Ну, вроде була. А не є.
по квіртіпу видно, що розбомбив. А ну.
Перша риба.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, зимова красавиця.
Ну що, фраєр?
Я тебе вітаю, Олежка, з почином.
Сука, покльовочка.
Я тебе вітаю.
Пацани з дальняка.
Олежка.
І з пов- з пов- м- поводок, дивіться, який клюв.
Далі.
У мене такий самий поводок длиною.
І опарик, і мотиль, да?
Довгий.
Да.
Клас, Олежка, я
Хорош.
Коротше, поч- почало, почало коли, е, котить.
тебе вітаю, ти сезон відкрив. Ага.
От, е,
А яка, скільки обертів в тебе тут?
так, шістдесят, може навіть більше.
Угу.
Така сама дистанція у
Ну, бачиш, ну у нас, в мене плюс-мінус така сама. Ну що, в Олежки перша покльовка, перший батон. Я його дуже сильно вітаю, він цього дочекався. Я ще ні. <laughs> Так що риба є, восьма година ранку, а в нас вже перша рибка є. Так що, вже, так сказати, можна збодритися і можна вже активізуватися. Що, в мене квіртіп взагалі не змінює положення. От взагалі. От як був, так і є. Це я вже перезакинув разів десять. <clears throat> У нас лише в Олежки була одна покльовка і одна реалізація. Ну, как би в нас надії є, що ми також щось піймаємо. Але водичку то дають, то наоборот збивають. Е, він її спіймав на самому такому руслі, так сказати. Він каже, у мене зносило, зносило. Він один фідер кидає прямо під бровку, що майже нічого не зносить, а другий він кидає чуть-чуть далі, і в нього зносить приблизно, як і в мене. Отам в нього і клюнуло. Но одна покльовка була, одну він спіймав, і все, більше нічого. Ми... Вовчик!
А ну підійди. Чи то в тебе зносить, чи то в тебе покльовка. Непонятно. Щас Вовчик піде подивиться. Ми з Олежкою пішли прогулятися, так сказати, розвідати місця. Йдемо собі, люди нас питають, чи можемо ми продати рибу. О, дивіться.
Ні, я їм можу продати.
Кресло чиєсь, фідер кресла.
Я їм можу продати одну плотвину гривень за двісті.
Одна плотва, двісті гривень. Ну, непоганий, непоганий бізнес в Олежки.
Один грам, одна гривня. Ні, ну а що?
Хочеться спіймати ще одну.
Так а що, нехай этот, нехай покажуть свою рибу. <laughs>
Йшлись ми по березі, де-то, мабуть, кілометра два ми пройшли по березі. Е, зустріли багатьох людей, но лише два дідка з такими огромними гачками на такому одному місцякові, який ми знали, що він перспективний, но їхати туди особливо не хотілося.
І жилка така.
Да, жилка в них така огромна, груз у них шарик, просто шарик такий круглий, мабуть, грам сто, да? При тому, що там взагалі не зносить.
Ну так як, так як діди, да.
Прути сталінки. І дідки спіймали на красного черв'яка дві густірки. А мотиля вони не купили, тому що не хочуть переводити гроші.
Хоч би опариш у них був.
Да, хоч би опариша, якби був. Так що таке. Ну там навіть місця нема, де стати нам. Хоча, хоча, можливо, потрібно було туди їхати. Ну нічого. Так що ми йдемо назад по прекрасній дорозі піщаній. Дід один говорить, каже, я розумію, що ти їхав на рибалку в чоботах, а ти, каже, що, їхав на танці? <laughs> Да, мені здається, я їхав на танці, тому що мені що-то так стало лінь одягати чоботи. І я одягнув кросовки.
Ну так, бо просто, просто понімав, що треба буде йти далеко.
Да, ну тут топать далеко і в моїх ботинках попередніх, ну було йти не дуже прикольно. В когось там така палатка огромна, знаєте, як ота палатка чернігівська. І там така п'янка тусовка. Аж, аж завідую. <laughs> А у нас вчора така була п'янка. Ну, я думаю, ви самі все бачили. Бачите, місце в мене вже трішки змінилось. Перейшов я. Знову речі всі розклав. Не клює в мене в моєму тому місці. Хоча особливо покльовок таких інтенсивних немає, щоб там взяти в Олега чи Вовчика, в когось клювало, круто, класно, що так прям мені потрібно було пересідати, ні. Але в них хоч би якісь, ну, в Олежки хоч би було дві покльовки, а в мене взагалі нічого. Через те я прийняв рішення перейти трішки в інше місце. Так що я рибачу тут. Ну, зараз буду дивитися, я закинув таке місце там, де віхер, воно особливо не зносить. Там таке місце застопирене, коротше, не зносить ні туди, ні сюди. А чуть-чуть, якщо підвести сюди ближче, то там така бровка різка-різка. От зараз я, якщо що, попробую прямо з-під неї попробувати половити. Ну, і буду показувати вам результат. Отак от в мене все виглядає. Ну, як бачите, тишина. Я вже кусок сала взяв, хліб і їм.
Тому що нічого не клює. Кормись, перезакидуй. Без разниці. Нічого не клює. Здається, ще риби тут немає. Перебачили ми до другої години і все. Сили, ентузіазм закінчився, адже нічого не клює. Е, от ми все, все ж таки думали, що після дванадцятої почне клювати, але чуда не сталося. Чуда не трапилося, і ми зараз будемо збирати наші речі і їхати додому. Сподіватися, через тиждень приїхати, і тут хоч би якесь буде місце, щоб ми могли половити. Так що, друзі, я думаю, ще вам потрібно трішки почекати, а потім виїжджати на ці місця. Хоча деякі люди вчора були і ловили. Ну, це таке двозначне, бачите, зараз становище. Через те, що плотва, вона якби не йде, можливо, десь там на місці щось буде, но і то це неправда. <laughs> Так що, друзі, всім дякую за підписочку, за лайк. Будьте на зв'язку і будемо шукати плотву, виїжджати на рибалочку, на ляща, на плотву. І всім, всім гарного дня, всім, ні, як це, аля-олю.